Оазис відпочинку на воді може виникнути тут, поблизу Рівненського П Д Му. Про усні домовленості з інвесторами щодо будівництва аквапарку розповідає і міський голова. Щоправда, жодною конкретикою ці розмови поки не підкріплені.
Ніяких рухів по е, конкурсу ще не було. Дійсно є усні домовленості з трьома інвесторами. Кожен з них отримав е, від мене відповідь, що буде конкурс. Будете свідками всього. Але ще навіть не дійшло, ми ще не оформили на баланс, тому що нема про що говорити.
Нині ці конструкції слугують радше полотном для графіті та місцем розваг для молоді. Раніше ж планування території поблизу П Д Му мало досить масштабний характер, розповідають працівники зі стажем.
Якщо подивитись на цю м, каскаду, де повинна бути вода, одна, друга, третя, і там от третя позиція є, то тут повинні були м, плавати різні кораблики. Ось. Е, реклама для цього всього дійства, різні проводитися змагання командних і тому подібне. Потім, якщо дивитись в цю сторону, у нас йдуть оттуда е, каскади води, які по- поступово переходять у цю сферу. Ну, наскільки я був компетентним трошки в цьому питанні, бо цікавився парком. От. І амфітеатр. Хороший був би амфітеатр, який занедбаний дуже.
Звістку про те, що на цьому місці може з'явитися аквапарк, рівняни сприймають по-різному. Одні, безумовно, за такі ініціативи, інші ж не згодні із місцем розташування.
Я думаю, що біля П Д М це місце ненормальне. Є дуже багато місця біля екватора, біля Велмарта, за Чайкою, наприклад. Можна було б і там побудувати.
Мабуть, це добре, що буде все-таки повинна якісь бути територія відпочинку, мабуть, все-таки. І плюс дітям це буде цікавіше. Думаю, що краще буде.
Я думаю, це було б круто. Я б з радістю сходила би.
Хто за, хто проти, розібратися у цьому допоможуть громадські слухання або ж соцопитування, вважає міський голова.
Якщо так станеться, то, по-перше, ми проведемо громадські слухання або соціологічне опитування, залучу університет. По-друге, він гаран- точно не буде займати ні квадратного метра парку, бо це буде лише на тих бетонних блоках. Ми хочемо продати бетонні блоки. Пам'ятаєте ті, що там висять недобудовані? От якщо вони...
Він буде закритий чи відкритий?
Він буде, він буде, ні, він буде закритий. Це буде басейн. Е, Кажуть, що поруч з ним. Мені здається, навпаки, добре, коли поруч П Д М і поруч басейн, щоб діти могли займатися там фітнесом чи ще чимось.
Нагадаємо, вже не вперше громадськість обговорює ідею створення зони водних розваг поблизу П Д Му. У дві тисячі дев'ятому році міські обранці не підтримали рішення про цільове призначення землі, яким передбачалося спорудження на ній дитячого басейну з водними атракціонами та басейном. Як буде цього разу і чи зможе інвестор задовольнити всі вимоги міської влади та громадськості, побачимо згодом. Ірина Мороз, Роман Шикунець, Вадим Дроздюк, випуск новин.